Всім привіт, друзі!
Привіт! З вами Юля.
І Ваня.
І ви на нашому каналі про життя і подорожі.
Ура!
В цьому випуску ми вітаємо вас із сонячної Хорватії. І це перше відео з нашого такого відеоблогу про нашу велику і довгу поїздку.
Так, цього року, друзі, ми вирішили провести всю зиму, весь опалювальний сезон у Хорватії і оминути польський смог.
І ми тут, як ви бачите, ми будемо ділитися з вами повсякденним життям. Скажімо так, це буде наш відеощоденник. Тому, друзі, кому цікаво про життя експатів в Хорватії, як можна провести цей холодний в більшості європейських країн період, знаходячись тут, то будемо раді. Підписуйтесь.
Обов'язково вподобаєчка і коментар.
І до зустрічі в наступних відео. Сьогодні вже п'ятниця, ми попрацювали, поки мій чоловік поїхав в тренажерну залу. У мене є час почати збирати речі до Хорватії, так як ми будемо перебувати там в різну сезонність, це з жовтня по травень, то ми застанемо і теплу погоду, і більш прохолодну, і вітряну, як було цією весною. Тому треба запастися. Також там ще пляжний сезон досі триває. І збори починаються. Треба зараз всю шафу передивитися, вибрати насправді найнеобхідніше, бо у нас різних інших речей, окрім одягу, буде багато. То я починаю. Потім покажу вам, скільки всього у нас буде із собою. Буся, готова їхати до Хорватії? Буся готується, тренується довго лежати.
На зарядці.
А ще в рамках підготовки до нашої поїздки у нас з'явився новий...
Новий дрон.
Так, буде тепер знімати ще більш якісні кадри.
Для вас, друзі. Розпаковка.
Угу! Тільки сьогодні до нас він приїхав,
Так, я такий радий.
бо ми не могли поїхати без дрона.
Ну, давайте подивимось, що ж тут всередині. Бурбонік, для тебе там нічого немає.
І
І тут тільки сумка. Жартую, він в сумці. Вони так завжди пакують.
сумка така сама, мені здається, як і в попереднього.
Більша, більша. Але так, по якості виконання. Так, друзі, що у нас тут є? Дивимось. Так, безпосередньо сам дрон. Да, прикольно, вони так прям його так
Запакували в фолію.
окремо фолію.
О,
О, є. Виглядає.
виглядає прям як гвинтокрил.
Бурбонік.
Бурбонік, це не твоя іграшка.
Це іграшки не для собак, а для дорослих дядьок. <laughs> Так, ну виглядає, друзі, ось так. Такий маленький, але, повірте, дуже якісний.
Ви побачите це в дії, якщо підпишетесь на цей канал, поставите дзвіночок і не будете пропускати жодного нашого відео, бо ми плануємо показати і розказати вам все про наш такий побит в Хорватії.
Так. О, ось пульт. Антенки додаткові, чого, до речі, не було на нашому попередньому дроні. У нас був схожий пульт, але без додаткового,
Власне, через це ми вирішили оновити
так, з покращеним сигналом. Ну і це що? Тут якісь, мабуть.
фільтри, мабуть,
А, так, до речі, в комплекті мали бути фільтри на камеру. Так, додаткові
якісь там запчастини.
пропелери. Так, і, власне, інструкція. І, власне, так, фільтри. Блін, ну тут, звісно, все таке на дотик приємний, якісний пластик. Так. І ось такий, власне, набор фільтрів для зйомок у сонячну погоду, вночі. Щось є ще. А, ну, звісно, це ж док-станція для зарядки трьох акумуляторів одночасно.
Тому будемо для вас знімати і сподіваємось, вам сподобаються ці кадри. А ми продовжуємо наші збори
Збирання додому. Ой, додому. <laughs> Ха-ха, якби.
до тимчасового нашого дому в Хорватії.
До тимчасового дому.
І також прикупила з собою, бо плануємо, що там буде спекотно хоча б перший місяць, таку штуку, яка виробляє лід. Дуже зручно. Отже, ми продовжуємо збиратися. Так як ми їдемо на довгий термін, то прибираємо все і на своєму огрудку, сушимо з собою білизну, бо в квартиру власниця сказала, треба мати свою, якщо на довгий термін. І сьогодні у нас супер класна погода, нас чекає поїздка по магазинах, докупити все необхідне. Речі, саме одяг ми вже зібрали. І, в принципі, будемо пакуватися, покажемо вам, <laughs> як це буде відбуватися. Видно, що осінь, квіточки вже відцвітають, басейн Ваня вже спустив воду з нього, готовий на зиму. Але ось така сьогодні класна погодка. Осіння, але приємна, небо блакитне, сонечко світить. День має бути чудовий.
<laughs> Яка радісна, хороша собака.
Бурбонік думає, що ми їдемо, і починає нервувати.
Бурбонік, іди. Давай.
Останнє, останнє, останнє вже приготування, що ми тільки не беремо. І як там збирання?
Цигани. Табір.
Бурбон ходить довкола машини, боїться, що ми його загубимо. Майже зібралися, місце ще є. Веземо з собою, чого тільки не веземо. І ліжаки, і тварин.
Ось там буде VIP місце для однієї з кішок.
Угу. Навіть кетчупи польські з собою веземо, бо ті, що продавалися там, нам не сподобалося. І один з головних наших мандрівничків. Пішли ми далі збиратися.
Ну що ж, друзі, йшла 7-ма година нашої поїздки. Всі втомлені, особливо тварини. Наш циган-мобіль, можете подивитися, укомплектований.
Окрім Бурбоніка, ще є два пасажира. Пасажир номер один – це Соня.
Сонечки вже майже 11 років, тому для неї ця поїздка така, можливо, трохи важка.
І бусічка заховалася.
І...
О, он видно.
Ага. Буся. Ось така буся. І там у нас, як завжди, місце для нашого бурбоніка.
Ходімо, рум-тур проведу. Так, а тепер покажу, як ми тут ще все укомплектували.
У нас є і холодильник, і котячий туалет, і кавомашина, і взуття, і одяг, і тільки папа нема. А так, в принципі,
Коротше, якщо хтось шукає, це не реклама, звісно, але дуже вмісткий автомобіль. Шкода, рекомендуємо.
ми зупинилися на невеличку перерву в Словенії.
Це, до речі, наша перша зупинка із Вілічки. Ми проїхали 700 кілометрів, заправилися, заправляємось додатково.
І нам залишилось ще приблизно 550.
Угу.
І сподіваємось, що цей шлях ми швидко подолаємо. І вже вечеряти будемо з видом на море в нашій улюбленій Макарській.
Хорватії! Втомлені тварини, зато повні сил люди.
Люди теж втомлені.
Ну але близькість моря додає сил, енергії, натхнення.
Просто в очікуванні. Скажіть це Бобіку.
І бусічки теж. Вона там маленька втомлена. Показали б вам, друзі, і сонечко, але, як ви бачили, <laughs> у неї місце в багажному відділенні.
Вона, на жаль, поза зоною досягнення нашого зараз. Ось така дорога, яка веде нас до моря. Його навіть вже видно. Ось, скоро побачимось.
Друзі, ми нарешті поселилися. Зараз розкладаємо речі. Румтур покажу вам, зроблю пізніше, після того, як ми вже все порозбираємо, бо речей насправді багато. Ось така кількість в кухні. Ще купа взуття, одягу. Ну, ви розумієте, бо ми приїхали не на тиждень, не на місяць, на 7 місяців, тому у нас всього багато. Як все вже перескладаємо, наведемо тут такий лад, то покажу вам цю квартиру. Розпакувалися нарешті. І вже деякі з наших тварин приходять до себе. Буся ще ховається, але Соня вже вийшла з хованки. Ховалася в туалеті котячому. Бурбон спить. Сьогодні наш четвертий день у Хорватії, і ми нарешті вирвалися на пляж.
Так, вітер, бура. Трішки дав нам тут прочухану, так сильно дув, але
Ми вже боялися, що найближчим часом нам не вдасться попляжувати, але нарешті
відпустці бути.
так, водичка вже перевірена, купатися можна, ліжаки розстелені. Ми засмагаємо і бажаємо всім гарного дня. Ми привезли з Польщі такі собі ліжаки, купили рушники, бо майже вже і нема. Принаймні навіть на цьому пляжі взагалі не можна зараз вже орендувати, не знаю, як влітку. І, в принципі, ми задоволені, бо зручніше лежати на ліжаку, звісно, ніж на камінні.
Друзі, а зараз пропонуємо насолодитися видами чарівної Макарської.